Приємні новини, скоро літо, яйця дешевшають. Від молодої курки двадцять дев'ять гривень, звичайні тридцять-сорок, АТБ сорок п'ять, домашні п'ятдесят шість. Яблука дорогі двадцять-тридцять, але купляти їх зараз не треба, бо в супермаркетах їх обробляють для краси. А от на ринку домашні старенькі набагато безпечніші. Можна знайти по десять.
Оцю купу яблук мені віддали за п'ять гривень.
Сир кисломолочний не подешевшав, вісімдесят два в Салтівському м'ясокомбінаті. Дешевшає масло – п'ятдесят гривень за двісті грам в АТБ бренд «Своя лінія». Воно справжнє. По картці АТБ пачка сорок сім гривень. Цибулька молоденька десять-двадцять гривень за пучок. Редис шістдесят-сімдесят. Кабачки п'ятдесят п'ять вісімдесят. Не переплачуйте та не переїдайте. Сьогодні я відвідав ВЕЛМАРКЕТ, раніше він називався Велика Кишеня. Багато покупок не робив, бо весняного обвалу не побачив. Найдешевше – це бурячок, сім гривень кіло, один вийшов на дві гривні. Купив маленький шматочок найдешевшого ментая, вийшло тринадцять гривень.
Рыба это, конечно, не очень, но цена обязывает, и когда хочется рыбы, то можно и такую покупать.
Окорочка по сімдесят три дорогувато, по такій ціні в АТБ можна курку тушковану спіймати. Редис дорогий, кабачки по вісімдесят гривень. Яйця падають в ціні, вже три вісімдесят. Хліб купляю тільки кукурудзяний, він без глютену.
Честно говоря, в качестве этой кружки я сомневаюсь, но цена меня явно соблазнила. А там посмотрим. По крайней мере, не стеклянная не разобьется.
Не переплачуйте та будьте здорові.
Ця неділя видалася прохолодною та недоброзичливою. Людей на ринку було мало. Бачив красиві помідори по шістдесят п'ять, але з чого вони зроблені – велике питання. Купив кабачок дешево, але він вже був трошки підпорчений.
Отакий кабачок вийшов на чотирнадцять гривнів. Він не ідеальний, але ціна обв'язує. Обріжу, буде нормальний.
Цибулька молоденька – двадцять гривнів за сто грам. Дрібними частинами не продають, тільки пучок. Самий дешевий редис – п'ятдесят п'ять гривнів кіло.
Редиска оце сама дешева. Оце вийшло на одинадцять гривнів.
Яєць від молодої курки вже не завозять три дні. Мабуть, кури ті вже постаріли. Купив по тридцять чотири. Огірки астрономічні – вісімдесят п'ять гривнів та вище.
Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом.